Близько двохсот дружин і дітей військових, полеглих воїнів, полонених та зниклих безвісти зібралися на заході, аби відпочити та отримати емоційну підтримку. Волонтери української команди Вінниччини разом із WorldWomanClub організували творчі майстер-класи та ігрові зони для дітей.
Волонтерський штаб «Українська команда», як завжди, поєднує людей. Ми підтримуємо родин полеглих, ми підтримуємо родин військовослужбовців, ми підтримуємо усіх родин, які цього потребують. Сьогоднішній захід направлений на те, щоб ми об'єднувалися, на те, щоб ми відчували підтримку один одного та турботу.
Захід дав можливість родинам захисників подякувати за службу, а жінкам провести час для себе та відновити емоційний баланс.
І я сподіваюся, що сьогодні ми хоч трішечки зможемо віддячити родинам військових за те, що завдяки їх чоловікам, їх батькам ми маємо змогу збиратися на такі заходи, маємо змогу прокидатися щоранку, маємо змогу бачити наше сонце і небо.
Багато учасників уже не вперше беруть участь у подібних проєктах, зокрема жінки у «Незламна», діти у «Дотик ангела». Тож вони знайомі з організаторами та розуміють важливість такої підтримки. На цьому заході жінки навчалися виготовляти свічки, вкладаючи в них свою енергію та пам'ять про близьких. Серед учасниць Олена Заєць, дружина полеглого воїна. Після проєкту «Незламна» жінка створила власну громадську організацію.
Саме ось такі проекти допомагають нам ем, не залишатись е, одними е, на самоті з е, своїм болем. Тому, так як і сказали Люда і Марина, що потрібно, щоб ті, хто сьогодні прийшов перший раз, потрібно знайомитись з тими, хто, хто вже був в проектах, в кого це сталося, на жаль, раніше, тому що так ми можемо один одного підтримувати.
Захід поєднує вшанування пам'яті полеглих та підтримку їхніх сімей.
Велика подяка організаторам за таку чудову подію, бо саме для моєї молодшої доньки це є таким визнанням його внеску, його подвигу, його мужності. Донька відчуває, що е, пам'ятають таких, як ми. І інколи такий майданчик є тим місцем, де ми можемо поспілкуватися з дружинами загиблих воїнів, бо ніхто тебе так не зрозуміє, ніж той, хто перебуває сам в цьому стані.
Цей захід дуже хорошо для батьків і дітей. Ну, саме краще це для дітей, звісно, тому що вони знаходяться в своєму колі. Дітям емоційно, діти веселі, діти спілкуються, діти танцюють.
Волонтери української команди Вінниччини спільно з WorldWomanClub підготували подарункові пакунки з сюрпризами для дітей, аби вони відчули увагу та турботу. Діти мали можливість гратися, танцювати та спілкуватися в колі однолітків.
Мені сподобалося грати змійом бульбашками. Мені найбільше сподобалося, коли кульки були. І сподобалось дуже їх лопати.